Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Сенат США ухвалив рішення, необхідне для подальшого розгляду законопроекту про виділення 95 мільярдів доларів допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню без міграційної реформи. Голосування у Верховній Палаті Конгресу набрало понад 60 необхідних голосів сенаторів. Про те, що дозволило розділити питання допомоги трьом країнам і міграційної реформі, і чи витримає ініціатива подальші етапи розгляду, говоримо далі. З нами на прямому зв'язку політолог-міжнародник Володимир Воля. Пане Володимире, вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Навзаєм, дякую, що ви з нами на зв'язку. Наскільки очікуваним для вас стали результати голосування Сенату?
Ну, сказати, що я взагалі чогось очікував після тих перипетій, які ми побачили у грудні, особливо у січні, то було б неправильно. Тобто було сподівання, що все-таки республіканці в Сенаті продемонструють, що республіканці, вони ті республіканці, за яких би було не соромно тому ж самому президенту Рейгану, якого, до речі, як згадав прем'єр-міністр Туск, що від того, що роблять республіканці в Сполучених Штатах зараз з допомогою Україні, то Рейган, мабуть, перевернувся б у гробу. Да? Так от, я сподівався, що все-таки республіканці в Сенаті, вони більше усвідомлюють, що допомога Україні – це не стільки навіть про Україну, скільки про майбутнє ставлення до США не лише з боку союзників, але й з боку усього іншого світу. Тому я думаю, що все-таки, мабуть, ці сподівання справдилися повною мірою. 68 сенаторів зі 100 проголосували за пакет надання допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню. Ну, головне, що Україні, да? І це означає, що республіканці-сенатори послали такий сигнал своїм однопартійцям у Палаті представників. По суті, можна говорити про що? Що Коли у грудні Трамп і трампісти наполягали на безкомпромісності з приводу південного кордону і блокували тим самим все, що було в пакеті, тобто надання допомоги Україні, Ізраїлю, Палестині і Тайваню, то тоді це виглядало як сильна тверда позиція республіканців у торгах з Байденом та демократами. Але коли це все так затягнулося і заручниками цього процесу стали і самі США, тому що у них немає ще річного федерального бюджету, і питання кордону через впертість Трампа не зрушилося. Да? Трамп хотів журавля в небі, але не отримав поки що і синицю в руці з трампістами, не хочуть брати. Журавля в небі вони не можуть вхопити, а синицю не хочуть поки що брати, хоча їм цю синицю пропонують уже декілька тижнів. І коли це все перейшло в новий рік, то стало очевидно, що позиція Трампа і трампістів з їх впертістю вони завели в глухий кут Сполучені Штати, вони завели у глухий кут республіканців та й самих трампістів. Тому вся ця історія з впертістю Трампа вже починає отримувати інше контекстне забарвлення. Тому що ми бачимо, що коли трампісти не голосували за пакет законопроєктів, який включає допомогу Україні, не голосували через питання південного кордону, то виглядало все більше так, що вони працюють на Путіна, умисно затягують, вони руйнують альянси, вони відмовляють у допомозі своїм союзникам Ізраїлю, Тайваню. Тому все це почало перетворюватись на те, що сталося з Орбаном 14 грудня. Якщо ви пригадаєте, то тоді лідери багатьох європейських держав публічно, не ховаючись, да, без якихось там, тобто прямо і емоційно дуже, не дуже добираючи навіть слова, критикували Орбана, називали його троянським конем Кремля. І оце через оце затягування з голосуванням про надання допомоги Україні, Ізраїлю та іншим, зараз почала складатися така сама ситуація і для республіканців. Власне, я вже згадав про це частково, коли згадав висловлювання Туска, що республіканці зараз, так як республіканці себе зараз поводять, то від того, мабуть, Трамп там в гробу перевертається. Ну і крім того, ми бачили негативні такі вже реакції пішли від найбільш прихильних до США держав: Латвія, Литва, Естонія, Польща, да? Критичні дуже заяви з боку Франції, Великої Британії, Канади, Німеччини. Тобто все почало виглядати так, що своєю впертістю Трамп і трампісти працюють проти західного світу, проти НАТО, проти самих Сполучених Штатів, працюють на догоду Путіну, Китаю, Ірану, Кім Чен Іну і таке іншим. Тому я думаю, що оце голосування в Сенаті, воно може бути якраз, знаєте, політичним таким маневром, який здійснили Байден, демократи з одного боку, а також прихильна до України і до альянсів, американських альянсів частина республіканців, тобто відкинувши питання кордону і голосуючи виключно за допомогу Україні, все це перетворили на тест. Тест для кожного республіканця у Сенаті і в Палаті представників, і кожен з них своїм голосуванням чи не голосуванням тепер повинен показати, він за Путіна чи він за Америку. Він проти Америки, якщо він не проголосує за допомогу Україні, таке інше. Тому оцей контекст змінився, і зараз саме коли Сенат зробив оце сигнальне процедурне голосування, він показав, що цей проект допомоги Україні, Ізраїлю, Тайваню і Палестині, він життєздатний, він отримає підтримку у Сенаті. Але без затвердження в Конгресі цей законопроект не може бути ухвалений. Тому це зараз відправили, і давайте думайте там, Джонсон, трампісти, республіканці, чи хочете ви бути людьми, яких потім запишуть, як там, браття навіки з Путіним, да? Ви за Америку чи за Путіна? Давайте визначайтесь.
А до речі, скажіть, будь ласка, якщо говорити про подальшу долю цього закону, що далі відбуватиметься з так званим чистим законопроєктом? І, на вашу думку, на яких етапах є все ж таки ризик того, що він стане знову заручником політичного протистояння демократів і республіканців?
Мені складно говорити прогнозувати, чи буде він ухвалений, наскільки швидко. Я не все-таки більше схиляюсь до того, що він буде ухвалений, тому що така пропозиція, да, в тому контексті, в якому я сказав, що це голосування чи за Путіна, чи за Америку, да, воно фактично провокує багатьох республіканців до того, щоб все-таки не дослухатися більше погроз Трампа, принаймні в питаннях надання допомоги. Тобто питання кордону, яке і так зайшло в глухий кут і завело республіканців, воно залишити його окремо і далі пробувати розв'язати. Але те, що стосується союзницьких зобов'язань США і статусу Сполучених Штатів у світі, то я думаю, що є ймовірність, що республіканці в Палаті представників підтримають цей законопроект, щоб дійсно не соромити того ж республіканців минулих десятиліть, не виглядати непристойно. Бо голосування за цей законопроект – це не стільки про за Україну чи не за Україну, це швидше про майбутнє законопроект з приводу майбутнього Америки, майбутнього ставлення до США з боку союзників і інших держав. Це питання взаємоповаги Сполучених Штатів і поваги республіканських конгресменів до своєї держави і до того спадку історичного, який вони отримали від республіканців минулих десятиліть.
Так чи інакше, але лідер демократів у Сенаті Чак Шумер вже повідомив, що до законопроєкту будуть вноситися правки. І, за його словами, Сенат буде працювати над документом доти, поки робота не буде зроблена. А як ви вважаєте, скільки може тривати цей процес?
Та може і 2 тижні, і 3 тривати. Тобто там же ж в Конгресі його вивчать ще, цей законопроект, будуть ще там, звісно, теж свої правки пропонувати, зауваження. Там же ж купа трампістів сидить, які обов'язково будуть стільки різних правок пропонувати. Їх доведеться розглядати, всі голосувати. Щоб всі розуміли, я читаю РІА Новості і дивлюся, що там Russia Today, вони регулярно підсвічують думки трампістів, критичні думки з приводу України. Оці наративи, що щось там Байден приховує про корупцію в Україні від Конгресу, там і от оці трампісти, вони виступають проти надання допомоги корумпованій Україні, корумпованій українській владі і все таке інше. Оце увесь бруд, да, оце вони, росіяни, підсвічують і підтримують оцих трампістів, які подібні речі розповсюджують для того, щоб загальмувати або унеможливити взагалі надання Сполученими Штатами допомоги Україні. Але я вам скажу так, що навряд чи я думаю, що в тому контексті, який змінюється, в тому, як він змінюється, трампісти матимуть той вплив, який вони мали ще у грудні і у січні. Тому, звісно, що вони спробують купу правок внести, розказуватимуть про корупцію. Оцей той з пропелером, як його Карлсон, брав інтерв'ю у цього кремльовського передачі «З жизни привидений» про фантастичні історії. Да? Я думаю, що це спробують, цей фільм, інтерв'ю з Путіним використати для того, щоб вплинути на якусь частину республіканського електорату республіканців. Але очевидно, що з цього фільму навіть, що там Путін просто в черговий раз висунув Сполученим Штатам ультиматум. Так що цей Карлсон, трампійський голуб миру з пропелером, чи як там, з мотором, привидіння з мотором, злітав у Москву, щоб від Путіна почути в черговий раз ультиматум Америці. Тому я думаю, це теж цікаво може спрацювати на настрої республіканців як в Сенаті, так і в Палаті представників. То що Путін озвучив ультиматум Америці, що Сполучені Штати повинні визнати як це, територіальний контроль Росії над новими територіями, тобто анексію. Да? Всі ж прекрасно розуміють, що цей Карлсон це трампіст, це людина, яка там за Трампа руками, ногами і всім, що там ще може бути. І, звісно, що все це для Трампа створює образ і для трампістів як п'ята колона або троянський кінь Путіна і Кремля в американській політиці. Тому побачимо, як все спрацює. Я все-таки залишаюся оптимістичним, хоча я сподівався, що ухвалення допомоги Україні відбудеться ще у січні місяці, але ми бачимо, що це затягується ще й на лютий.
Шкода, ми всі сподівалися, що цей процес відбудеться набагато скоріше, але будемо сподіватися, вже в наступні декілька тижнів, ну принаймні місяців, ми побачимо все ж таки потужний результат. Пане Володимире, я дуже дякую вам за діалог, за відповіді на питання і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Володимир Воля, політолог-міжнародник. А ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і надалі.